Кажуть люди, що забуті відеокарти бувають в забутих людьми місцях. Я прийшов сюди, щоб це перевірити. Свідок. Ей, що ти? Тут правда відеокарти десь існують? Тут? Єбать! Оце ж грубас.
Цю відеокарту ніхто не використовує, можливо, є на те якісь свої причини, можливо, ні. Я сюди і прийшов, щоб це вияснити. Вона настільки забута, що я дізнався про неї лише за рік, коли почав робити ролики на комп'ютерну тематику. А збірки на ній, можливо, бачив лише один раз в житті. Знайомтесь, це R X п'ятсот дев'яносто. Здібна дитина, потужна, але зовсім не прохайплена. Очевидно, що це через те, що п'ятсота серія R X є одна з найкрутіших бюджетних відеокарт R X п'ятсот вісімдесят. Окунемося трошки в історію хламу. R X п'ятсот вийшли як аналоговнєтні карти для NVIDIA тисячної серії. І якщо чисто математично розглядати, то R X п'ятсот дев'яносто є конкурентом G T X тисяча вісімдесят. О, блять, ёб твою мать. Забудь, що я сказав. Якось так вийшло, що R X п'ятсот дев'яносто з таким ж Т Д П півтори рази слабша. А дивно, тому що архітектура навіть на чотири нанометри менша, чи радше казати сучасніша. Але, на жаль, в п'ятсот дев'яносто її підводить тип пам'яті, тому що в неї всього лиш D D D R п'ять пам'ять, а не G D D R п'ять X, як у десять вісімдесят. Але бляха, я тут тобі теж міф навіюю тим, що п'ятсот дев'яносто це конкурент десять вісімдесят. Тому що конкурент десять вісімдесят вже вийшов в сімнадцятому році, ще перед R X п'ятсот дев'яносто. І це такі відеокарти, як Веги, п'ятдесят шоста та шістдесят четверта, можливо, ти чув колись про них.
Ви забили, забули про це?
Один раз вона навіть фігурувала в мене в ролику.
Я вам трошки напам'ятаю.
Це дві дурнуваті карти з шиною дві тисячі біт і тривалістю життя коротше, ніж твій статевий акт. Коротше кажучи, вони є аля конкурентами десять сімдесят та десять вісімдесят. Звичайно, що це, ну, тема для іншого ролику. Проте навіть веги складно назвати конкурентами, тому що дивимось на їхню стартову ціну і оу, чотириста доларів в той час, як у десять вісімдесят аж шістсот. І це при тому не T I версія, T I ще дорожча. Так от тут я тебе і спіймав. R X п'ятсот дев'яносто навіть не намагалася конкурувати з десять вісімдесят. Це просто бюджетна карта, яка вийшла в дві тисячі вісімнадцятому році. І на момент свого виходу вартувала двісті сімдесят дев'ять доларів, що на той час було десь до дев'яти тисяч гривень. Але головне, що вона вже виходила з ціллю стати варіантом для бюджетних збірок і невибагливих ігор. Так що не думай, що якщо в відеокарті є цифра дев'ять в маркуванні, то вона обов'язково найкраща в своїй серії. По логіці вона мала бути гігачадом, але це просто карта середнього сегменту, зроблена з цементу. Я тебе так загіпнотизував своїм бурмотінням, що ти й не помітив, як я тобі вже накинув всі її характеристики до одної. Але на всяк випадок тримай G P U-Z, ще щоби ти не заплутався. Особисто я б виділив те, що вона доволі гаряча, сто сімдесят п'ять ват Т Д П, і як показує Technical City, її недоречно буде порівнювати навіть з десять сімдесят, тому що десять сімдесят просто, ну, на голову вища. Так що, ну, я трошечки, я не знаю, який сенс від цієї відеокарти. А ні, знаю. Подивімося її порівняння з R X п'ятсот вісімдесят. На шість відсотків більша продуктивність, на десять відсотків менше Т Д П. І як на мене, все стає на свої місця. Ця карта — це просто ремейк R X п'ятсот вісімдесят. Конець.
Ну, взагалі так, A M D, звичайно, молодці, випустили ремейк своєї найпопулярнішої відеокарти. Схоже, що з чимось вони таки проїбалися, і цю відеокарту вже ніхто не купував, тому що у всіх була дешевша і така сама по продуктивності R X п'ятсот R X п'ятсот вісімдесят. Ось така у нас сумна історія всіма забутої рихи. Став коментар та пиши лайк, якщо засумував. Але нічого сумувати, в нас на оліксі така відеокарта все ж таки є. Щоправда, вартість її коливається від трьох тисяч гривень. В принципі, це єдина карта в такому ціновому сегменті, тому що якщо проаналізувати, то там з нею лише якась джі ті екс шістнадцять п'ятдесят існує, але ну це. Решта вже всі десять сімдесят, які починаються від трьох тисяч п'ятисот гривень. Проте, чи ти справді хочеш взяти ту ж R X п'ятсот вісімдесят по продуктивності, але не за дві тисячі, а за три? Я би посперечався, і на мою думку, десять сімдесят якось попривабливіше виглядає. Доплатив п'ятсот гривень, отримав ще півкарти. Але то я ще не знаю, яка вона буде по продуктивності, наша R X п'ятсот дев'яносто. Саме для того йдемо її нарешті поставимо в комп та дізнаємося, чи є від неї сенс, чи все ж таки.
Ти взагалі насрати на це, да?
She for the street. Six digits on the check, took it to the bank. Commas after commas, make it boy. Got a ten coming over, only need to thank. Shooting blanks on a blank, make a girl. My wrist ain't peasy, pearls can't please me, sonning too easy. I'm a I stay creamy, pocket so dreamy. Shawty wanna freak me, okay.
Почнімо з C S два та ультраналаштування, але перед цим скажу, що мені невідомо, чи R X п'ятсот дев'яносто так широко використовувалася в майнингу, як п'ятсот вісімдесят. Єдине, що можу сказати, вона на півтори роки молодша, і на той момент майнери вже закупили дешевшу п'ятсот вісімдесят. Тому, швидше за все, вона буде не настільки ж вбита. А F P S C S два залишає бажати за собою та цілком нормальна кількість кадрів, що я тут вигадую. Щоправда, це я зараз граю на мінімальному пресеті налаштувань і ще F S R трішки додав. Без F S R F P S зменшується на тридцять кадрів відразу, але ми досі отримуємо більше ста шістдесяти кадрів в стабільних умовах Full H D. Якщо включити чотири на три, то могло бути б ще більше. Але почекай, на дуже високих її теж варто протестувати. І з того, що я побачив, краще б я цього навіть не включав. Наступна гра на тесті — це Hogwarts Legacy, в якій карта особисто мене здивувала і видала сорок п'ятдесят кадрів в локації з невеличкою кількістю рослинності. Але, за моїми песимістичними розрахунками, як тільки но в грі ти дійдеш до відкритого світу, де є величезні ліса, F P S в них буде десь, ну, більше тридцяти не буде. Пресет налаштувань не скажу, тому що тут гра залочила його під себе, я не міг нічого змінювати. Мені здається, що це були низькі. Щоб не було на чим грать, вирішив цю карту в Сталкері прогнать. Ну і звідки мені знать, що там в Сталкері шукать? Я включив ту всю ігру, от і бачу цю фігню. Подивився я на кадри, біль вступила в мої надра. От полазив я в пресетах, якість вже як на касетах, але Сталкер зразу враз, як дурненький папуас, генерація спасає, Продуктивність спочиває. Коротше, якщо чесно, то очікувати тут було нічого, в Сталкері нормального F P S можна було осягнути лише за допомогою генератора та низького пресету зі зменшенням роздільної здатності тим чи іншим чином. Грати так, звичайно, можна в разі чого, але згадуючи те, що доплативши до тисячі гривень можна отримати вже стабільних шістдесят кадрів на середніх налаштуваннях, то не дуже то й хочеться купувати саме цю карту під Сталкер. От до пабгу я дійшов, і ти б знав, що я знайшов. F P S такий крутий, зараз точно буде шоу. В пабгу взагалі теж є така тенденція, що після зміни пресету з ультра на дуже низькі F P S підіймається в три рази. Ось тут майже це і сталося. На ультрах я бачу не дуже хороший frame time, гра відчувається лагучою і невідгукливою зі своїми шістдесятьма кадрами, але включивши мінімалки, якраз таки бустанувся до ста сорока кадрів, що як для мого монітору змінює те, як гра відчувається верх ногами. Але і в загальному так буде приємніше грати, щоправда, для такого F P S потрібно ще якийсь е, нормальний процесор, хоча б Ryzen п'ять п'ять шістсот. Але те, що карта може дати такий F P S на дуже низьких налаштуваннях, це класно. Якщо вже так, тоді і враз зайдемо, подивимось, що там і як. Починаємо з максимальних графічних налаштувань, які на диво видають аж шістдесят кадрів, і нема ніяких input лагів, які, наприклад, в тій ж К С чи пабгу при такому F P S присутні. Грати так можна, якщо в тебе шістдесятигерцовий монітор, і процесору сильного не треба для расту для такого F P S, лише S S D та швидка оперативка. А якщо на низькі переключитися, то я, чесно кажучи, очікував трішки більшого бусту F P S, але ми дійшли лише до вісімдесяти кадрів, при тому доволі сильно спортячи всю картинку. Не раджу ставити тут мінімалки замість ультрів, тому що різниці в відчутті гри немає жодної. Для починаючого растера карта хороша. Тому що, щоб в расті перейти на інший рівень продуктивності, то тобі вже потрібно хоча б Ryzen сім сім дев'ятсот X три D, що я максимально не розумію. Need for Speed Unbound, до речі, мав дуже схожу продуктивність з Rust, але відрізняється він тим, що в Unbound зараз, як ви бачите, шістдесят-сімдесят F P S на ультра пресеті, але якщо я зменшу все на найнижчі, то бущу все це до ста кадрів. Я хочу, щоб Electronic Arts випустили ще один новий Need for Speed, який може бути якийсь ще затребуваніший по компу і крутіший по графіці, тому що Unbound йде в великий F P S вже на чому тільки я його не запускав. І взагалі насправді гра дуже недооцінена і класна по оптимізації. Набагато краще за більшість сучасних ігор і за ігри того часу. Одною з ігор того часу, до речі, є Кіберпанк, який тоді приблизно і вийшов. Отримав він купу оновлень, оптимізацію, фікси багів і все це для того, щоб на ультраналаштуваннях йти в двадцять кадрів на R X п'ятсот дев'яносто. Не дуже потужно. Тому недовго чекаючи, йдемо на мінімалки, де на нас чекає дуже непогана продуктивність у виді середніх п'ятдесяти кадрів. Картинка досі не є такою поганою, тому що нативна роздільна здатність у нас збережена. Тому так грати теж можна. Але все ж ще раз нагадаю, чи є це та продуктивність, яку ти очікуєш від карти, яку можна купити за три тисячі на O L X? В цілому тут зараз думки можуть розійтися, тому що хтось може стверджувати: а що ти ще хотів від карти за три тисячі гривень? Он там карти і по десять не мають шістдесят F P S. Але я розглядаю варіант покупки саме цієї карти лише з O L X, тому що в магазинах її або немає, або продається вона просто по лютішому оверпрайсу. І в зрівнянні з конкурентами R X п'ятсот дев'яносто все ж таки трішки посмоктує. Дивись, де ще вона посмоктує. Це в Delta Force. На Ultimate пресеті я бачу жахливі тридцять кадрів. Можливо, тому що тут є щось пов'язане з R T ядрами, або Unreal Engine чотири просто вже адекватно не працює з цими архітектурами і не оновленими драйверами. Але на R X шість шістсот на цьому ж пресеті F P S був дев'яносто.
Коротше, таке собі, на низькому пресеті F P S все-таки стабілізується і грати вже стає можливо. Середні шістдесят кадрів і не дуже погана картинка, але тут я вже точно скажу, що я очікував більшого. Давай трішки поприколюємося над продуктивністю і запустимо Відьмачка в чотири ка. До речі, не так і зле побачити двадцять вісім кадрів тут, а от в два ка гру вже навіть і проходити можна. Ультрапресет, між іншим. Круто. Багато хто казав, що джі ті ей п'ять на відеокартах від ей ем ді йде в рази гірше, ніж е, конкурентів з Nvidia. От зараз ми це і перевіримо. Запускаю джі ті ей п'ять Enhanced і... Ах, блін, я ж забув, що ця відеокарта вже устаріла. Так, на жаль, R X п'ятсот дев'яносто вже не підтримує оновлення драйверів. Остання версія, якщо не помиляюся, це ей ем ді Adrenalin двадцять чотири точка один точка дев'ять. Вийшла ще вона в двадцять четвертому році, джі ті ей Enhanced в двадцять п'ятому, як мінімум. Тому, відповідно, і щось типу таких ігор вона вже просто не запустить. Хоча по своїй потужності вона б це легко могла зробити. Ех, я вважаю цей пункт величезним цвяхом в коробку R X п'ятсот дев'яносто. Мало того, що за свою вартість вона не дає того, що дають її конкуренти, вона ще й тупо не актуальна. Таку карту, звичайно, що досі можна використовувати під неважкі ігри, але під ті ж неважкі ігри можна використовувати і десять шістдесят за дві тисячі, яка буде дешевша, і відповідно не переплачувати за той ж самий F P S. Одним словом, забута ця відеокарта по ділу. Як би шкода не було, вона справді, хоч і існує, але дуже дивна і дуже неактуальна. Навіть в одному пункті, де вона мала бути б краще, ніж R X п'ятсот вісімдесят, це в своєму Т Д П, в своїй енергоефективності, вона не є краща за неї, вона споживає більше на тридцять ват, аніж звичайна моя риха п'ятсот вісімдесят. Тому вважаю, що це просто оверклокнута п'ятсот вісімдесят, яка дорожча на тисячу гривень. Як би шкода цю карту не було, але факти є фактами. І про її конкурентну здатність мови йти не може. У! Якщо тобі цікаво було дізнатися про існування такої відеокарти, як ця, пиши, блять, став лайк на це відео, пиши в коментарі, як тобі ця відеокарта, чи радив б ти її купити своєму другові. В телеграм-каналі за посиланням в описі є вся актуальна інформація про стріми, інтерактивчики та інформація щодо каналу. Тому переходь, підписуйся та до зустрічі, але не прощаємося.